В рамках інформаційного проєкту представництва Європейського Союзу в Україні «Херсонщина. Територія можливостей» телеканал «Херсон Плюс» підготував власний цикл програм. «Край контрастів» – це не реклама угоди, це відвертий та ексклюзивний діалог між експертами з Є С та представниками регіонального бізнесу. Ми без прикрас розкажемо про перспективи та тимчасові ризики, які несе із собою асоціація, з'ясуємо, з якими проблемами стикаються місцеві підприємці та розкажемо про можливості, які відкриваються для Херсонщини.
Сьогодні в програмі Made in Ukraine. Чи має шанси українське вино стати брендом в Європі? На прикладі сімейної виноробні ми доведемо, що Херсонщина – унікальна кліматична зона для вирощування цінних європейських сортів винограду. Експерти дають поради по завоюванню європейського ринку. Виноробне господарство князя Трубецького готує першу партію вина на експорт. Винний туризм – найдієвіший механізм популяризації українського вина як на внутрішньому, так і європейському ринках. Херсонщина давно зажила славу житниці України, однак наш південний регіон може похвалитись не лише рекордним врожаєм зернових та плодоовочевих культур. Область має величезний потенціал у сфері виноградарства та виноробства. За кліматом та ґрунтом Херсонщина мало чим поступається знаменитим на весь світ виноробним провінціям, таким як французьке Бордо або Північна та Центральна Італія. Нижньодніпровська зона – ідеальне середовище для вирощування сонячної ягоди.
Херсонщина одарена сумасшедшими природно-климатическими условиями, которые позволяют выращивать виноград высшего сорта. Сахара, которые содержатся в винограде, то есть превосходят многие показатели европейских стандартов. И я думаю, при популяризации данного вида, что зависит от наших сельхозпроизводителей, будет инвестор, будут дешевые кредитные средства, которые Евросоюз обещает нам дать. И если мы войдем туда, я думаю, все эти направления будут развиваться у нас. И когда мы популяризируем вино, то, я думаю, одно будет из бюджета составляющих, потому что у нас есть все условия для выращивания хорошего технического винограда, который в дальнейшем может перерабатываться на хорошее качественное вино.
Стрункі ряди винограду зріють під південним сонцем. У кількох десятках кілометрів від Херсона процвітає чи не єдиний в Україні сімейний бізнес з небагаторічною, проте унікальною історією. Сонце і земля – ось що важливо для вина, і всього цього повною мірою вистачає на території фермерського господарства «Курінь».
Мы только небольшой виноградник сумели посадить. Здесь где-то около двадцати гектаров виноградника. Ему всего два года. Мы стоим на плантации слева шардоне, справа ркацители. Качество вина зависит от теруара, это почвы и, и климата. На сегодняшний день у нас климат в Херсонщине супер. Вот где-то получается там температуры, значит, высокие летом. Почва здесь глиняні грунти. Так що тут все для того, щоб вирощувати технічні сорта на виноград, особливо навіть мускатні, у нас є.
Агроном за освітою Микола Халупенко розповідає, ці землі отримав ще у дев'яностих. І що тільки не саджав – зерно, кавуни, томати не росло. А от виноград не тільки прижився, а й мало не одразу почав давати врожай. Тоді у власників фермерського господарства і виникла думка створити власну сімейну виноробню по типу французьких шато. Не дивлячись на відсутність досвіду у цій галузі, вони заклали мільйони гривень у виноградні плантації, винні підвали, сучасне обладнання. Фермерське господарство «Курінь» перше серед малих виноробних компаній в Україні акредитувало свою лабораторію. Разом з тим винороби не женуться за кількістю, а роблять акцент на якості продукції та її ексклюзивності.
Виноград е, появився, значить, уже перший урожай, і сахаристість була більше тридцяти відсотків. Це унікальне таке явище можна побачити лише в Криму. Ми робимо десь до сорока тонн вина. Зараз іще одна площа виноградника у нас в цьому році вже буде з урожаєм. Я думаю, до ста тонн ми повинні переробити вина. Ми працюємо в старинній класичній технології для того, щоб, для того, щоб отримати якісне вино. Вручну збираємо врожай, стараємося мікс, мінімально робити те саме, там, обробітоків різних хімічних. Ну і вино коли саме теж ми пропускаємо через фільтр, мінімально стараємося пропустити через фільтр. Якісного вина ми добиваємося тільки за рахунок урожаю. Урожай у нас, у нас десь від трьох до п'яти тонн. Другі господарства збирають п'ятнадцять-двадцять тонн. Значить, ми за счет того, що не поливаємо виноград, а також його стараємося абсолютно і не підживлювати, або десь мінімально дати якісь мікродобрива, тому ягода страждає і грона на винограда страждає, зато виходить ароматна, насичена ягода.
Унікальний склад ґрунту, пласти вапняку, що практично пролягають на поверхні, оптимальна кількість теплих днів та опадів, і кожна виноградна ягода наповнена соком та сонцем. У садибі Курінь вирощують винятковий за своїми властивостями виноград, який в руках досвідчених технологів перетворюється на індивідуальне вино з відмінними органолептичними характеристиками.
С две тысячи одиннадцатого года э, это предприятие занялось виноделием. И получили все разрешающие документы, аттестована лаборатория, аттестовано производство, получена лицензия на право производства виноматериалов и вин. Э, Вначале мы получили разрешение на право розлива в бочке. В этом году мы получили лицензию на право розлива вина в бутылке.
Микола Халупенко переконаний, з таким потенціалом Херсонщина мала б всі шанси стати найбільшим виробником винограду в Україні, якби не одне але – відсутність гідної державної програми щодо підтримки галузі. Без змін у законодавстві Україні не вдасться перейняти європейську модель економіки, де основу складають не великі корпорації, а малий та середній бізнес. На сьогоднішній день більшість виноградарських господарств працюють на межі рентабельності або ж зовсім у збиток. Невеликі виноробні підприємства фактично вбиває ліцензування.
На жаль, виноробство в Україні загублено. Загублено з тим, що воно заліцензоване, задеклароване різними якимись актами, які абсолютно нормативним актом не потрібні для цього. І на сьогоднішній день останню ліцензію, яку придумали на оптову торгівлю, торгівлю п'ять років назад на п'ятсот п'ятдесят тисяч, із ста заводів, які були на Україні, зразу вісімдесят прекратили свою роботу. Ми експортуємо, по-перше, законодавство дуже жорстоке, і з такою малою кількістю вона в нас не можна йти на, на, на вивозити його десь за кордон, тим більше, коли буваєш своїх колег де-небудь там в тій же Європі, буквально робить е, тисячу тонн, ну, тисячу літрів вина, там, значить, там п'ять-шість бочок і везе його в Америку. Значить, ну, зовсім інші закони, зовсім інше. Так що те, що ми вибрали дорогу в Європу, це правильно.
Після підписання договору з Є С не лише стандарти якості та безпеки продукції, а й законодавство має бути гармонізоване у відповідності з європейським. Лише після цього, на думку фахівців, виноробний бізнес в Україні зможе перейти із розряду хобі в комерційний. Підписання угоди про асоціацію України з Є С – це вихід на найбільші ринки збуту. За підрахунками експертів, щороку європеєць в середньому вживає не менше двадцяти літрів вина. Тому вітчизняні виробники впевнені, для них на новому ринку місце знайдеться.
Переломним моментом для виноробної галузі стало закриття російського ринку. Раніше експорт українського вина в країни С Н Д становив до вісімдесяти відсотків від його загальної кількості, а в країни Є С лише до восьми відсотків. Сьогодні вітчизняні винороби намагаються відкоригувати експорт відповідно до поточних можливостей. Втім, говорити про прорив у виноробній галузі на ринку Є С поки зарано. Українські компанії не можуть похвалитись суттєвими обсягами експорту до Європи. Що ж гальмує цей процес? Із таким питанням ми звернулись до експерта, що надає консультації українським компаніям з виходу на європейські ринки. На скайп-зв'язку Олексій Любецький. За його словами, найбільшою перепоною для вітчизняного виробника є його невпевненість у власних силах. Більшість лякає проходження сертифікації. Олексій Любецький наводить конкретні приклади того, що процедура маркування відповідно до високих стандартів якості Євросоюзу насправді швидка та безболісна.
Насправді,
Насправді це не є складно. От зараз ми займаємося сертифікацією зарядки для електромобілів. Сертифікація займає два тижні і коштує приблизно три тисячі євро. Є складнощі в сертифікації двох товарів – це органіка та м'ясо і молоко. Загалом достатньо того, щоб ви були чесні самі перед собою, щоб ви намагалися, щоб ваша продукція була якісна.
Україна не першою пробиває собі шлях до Європи. Кількома роками раніше це зробили товаровиробники Грузії та Молдови. І в питанні просування винної продукції з них треба брати приклад. Насамперед, зазначають фахівці, Україні потрібно зламати статус невиноробної країни. Це можна вирішити за рахунок масштабних рекламних кампаній.
Нужны затраты на маркетинг, на рекламу, на участие в разных международных э, соревнованиях, например, чтобы этот бренд действительно он стал брендом. Есть пример молдавских вин. Россия ввела запрет на и молдавские, и грузинские вина. И это был основной рынок для них. Европа им дала э, квоту, по которой они могли даже беспошлино возить это вино. Но никто его не покупал, потому что никто не знал молдавские вина. Ну, и они инвестировали тоже при поддержке не только Е С, но при поддержке разных международных организаций в продвижение бренда. И сейчас вот молдавские вина — это уже, как сказать, это уже как бы, да, знак качества.
Ще один не менш важливий вектор у просуванні українського вина на європейські ринки – участь у міжнародних виставках та дегустаціях. Експерти відзначають, це один з найдієвіших механізмів ознайомити світову еліту з продукцією вітчизняного виробництва. Це допоможе в пошуку нових партнерів та розширенні вже сформованих ділових контактів.
якщо ви збираєтесь
Якщо ви збираєтесь брати участь у будь-якій виставці, особливо міжнародній, вам треба як мінімум за два місяці починати збирати контакти, контактувати безпосередньо з людьми, перекласти матеріал англійською і місцевою мовами. Навіть якщо сама мова не така важлива, але місцеві споживачі це оцінять. Збирати статистику, роздатковий матеріал, контакти людей, тобто напрацьовувати.
Головне – самостійно збирати інформацію. Треба братися, треба вивчати мову, тому що на українській чи російській ви далеко не поїдете.
На переконання Олексія Любецького, локомотивом української економіки, як між іншим і європейської, є не компанії-гіганти, а малий та середній бізнес. І саме масовий вихід на нові ринки допоможе створити пізнаваність бренду українського вина. Безумовно, підписання асоціації та створення зони вільної торгівлі з Є С несе в собі певні страхи та ризики. Але головний плюс – це дозволить вивести наші товари і послуги на більш високий європейський рівень. Саме такий стимул, величезний споживчий ринок Є С та відкриття торгових бар'єрів сприятиме підвищенню якості виноробної продукції, модернізації виробничих потужностей та підняття економіки в цілому. Поки одні вагаються, інші роблять. Вже зараз Херсонщина може похвалитись першими успіхами у завоюванні світового ринку. Популяризувати національний продукт за кордоном буде єдине в Україні історичне шато виноробне господарство князя Трубецького. Вони вже пройшли відповідну сертифікацію та підписали перші контракти на поставку вина до Польщі.
Вино соответствует, это подтверждено сертификатами. Мы готовим на первых числах июня первый наш экспортный контракт. Это будет отправка вина на Польшу. На очереди у нас от подписания контрактов в Германия и Китай. Если вино соответствует всем параметрам, это абсолютно несложно. Главное создать тот уровень, на котором тот уровень оснащенности предприятия с технологической точки зрения, и тогда можно проходить все сертификации безболезненно.
Ринок вина, особливо європейський, відрізняється високою конкуренцією. Тут є давно усталені країни-лідери і одними заявами про високу якість з ними не поборешся. Для просування своєї продукції завод князя Трубецького використовує такі козирі, як стародавні традиції виноробства, а також розмаїття сортів винограду. Вино – продукт місцевості або, як кажуть французькі фахівці, теруару. Саме з цієї причини виноробне господарство князя Трубецького виготовляє вина на сто відсотків з винограду, вирощеного на своїх виноградниках, і може гарантувати контроль якості на всіх етапах народження вина.
У нас власні виноградники, і їхня унікальність в тому, що у нас іде е, баланс водного і сонячного тепла. Іде схил сорок п'ять градусів до річки, там, де у нас протягаються площі наших виноградників. Сонце нагріває воду, і від води вже йде тепло на дозрівання виноградної лози. З кожним роком у нас обсяги збору винограду зростають. В минулому році ми зібрали п'ятсот тонн, із цих п'ятисот тонн до трьохсот тисяч декалітрів. З цієї кількості у нас іде на витримку Де у нас іде на витримані і на марочні. Марочні у нас виноматеріали витримуються до двох років.
Перш ніж виводити українські вина на міжнародний ринок, необхідно активніше популяризувати гарне українське вино серед місцевого населення. Потрібно дати можливість споживачеві дізнатись про вино, про сорти винограду, з якого воно виробляється, про особливості регіону зростання, про культуру та історію вітчизняного виноробства. Все це дасть можливість ставитись до вина не як до алкогольного напою, а як до етногастрономічного продукту. Популяризація всередині країни дасть поштовх виробникам робити стабільно якісні вина, конкурентноспроможні західним за окремими лінійками. Фактично, тут мова йде про розвиток так званого винного туризму, явища надзвичайно популярного в усьому світі.
В Австрии, где сильно развита э, винная, виноградная туристика, э, разработаны маршруты для велосипедистов, для э, пешеходных туристов, которые <laughs> идут более-менее из одного подвала винового в другой, везде покупают вино, везде там, ну, переночуют, живут, кушают. Поэтому вот эта такая винная туристика, она вот тоже для вашего региона тоже может стать такой интересной. Вот опять нужно продвигать бренд, нужно дать про себя знать.
Виноробне господарство князя Трубецького, як і більшість українських виноробних компаній, новачок у сфері винного туризму, але при цьому дуже перспективний та привабливий для гостей з усього світу. Ставку роблять на те, що іноземці будуть відвідувати Таврійський край саме з метою спробувати місцеві сорти вина.
Есть такая э, черта европейцев. Они, как правило, не гоняются за брендами, они пьют э, брендовые вина у себя дома. Но когда они приезжают э, в какую-либо страну, они стараются пить вино, то, которое производится в этой стране. Поэтому и у меня надежда на то, что к нам приедут европейцы, они будут здесь отдыхать, смотреть виноградники, пить наше вино, и тогда, возможно, по приезду домой они захотят его купить уже у себя.
Показываем мы наше хозяйство, рассказываем историю создания нашего хозяйства, водим на переработку, это наше производство, как бы водим в подвалы. У нас есть три дегустационных зала. После экскурсии люди могут прекрасно отдохнуть на территории нашего хозяйства. У нас здесь большая парковая зона. Также у нас на, на территории есть пятнадцать гостиничных номеров. Иностранцы к нам ездят, ездят систематически и круглый год. Единственное, что они не ездят большими группами. К нам ездят немцы, к нам ездят поляки, к нам ездят португальцы, к нам ездят французы. Еще ни один человек не сказал, что наши вина уступают их винам. Они все приятно удивлены.
Князя Трубецького вважають засновником класичного виноробства у степах України, і його послідовники успішно продовжують розпочату ним справу. У подальших планах власників винзаводу розширення посівних площ під виноградники до трьохсот гектарів, що дозволить наростити виробничі потужності. Також не забувають і про історичну складову. Наступним кроком повинна стати реставрація напівзруйнованого замку князя Трубецького, після чого в Україні з'явиться перше повноцінне шато. Ця родзинка, сподівається господарі виноробні, привабить туристів, а значить і потенційних шанувальників херсонського вина. На прикладі Херсонської області ми показали, що лише одне з усіх існуючих в регіоні виноробних підприємств наразі освоює європейський ринок. Як виявляється, пройти процедуру маркування та отримати європейський знак якості доволі нескладно. Куди важче невеличким виноробням залишитись на плаву в умовах забюрократизованого українського законодавства. В свою чергу в угоді про асоціацію прописаний термін перехідного періоду. На переорієнтування своєї діяльності виноробам дали п'ять років. Зробити це можливо, якщо об'єднати потенціал, бажання та можливості виноробів, а також зусилля можновладців. Відтак Україна, коригуючи законодавство згідно високих стандартів якості Євросоюзу, отримує шанс стимулювати вітчизняного виробника.